Прийшли ми сьогодні на йогу, буду вам трошки знімати. Чекаємо ще на дівчат. Поки насолоджуємося гарною погодою, бо скоро буде вже холодно. Так. Прекрасна сьогодні погода. В Оттаві проводиться фестиваль феєрверків, тому йдемо дивитися. Так, людей як мурашок.
Nice work.
Доброго раночку! Вітаю всіх у новому влозі. Сьогодні у нас неділя, у мене вихідний, тому давайте проведемо цей день разом зі мною. Не забуваємо пити воду, адже це допомагає нашому організму прокинутися і дуже добре взагалі впливає на наше тіло і самопочуття. Зараз влітку я намагаюся пити близько 2 літрів води в день, іноді навіть трошки більше. Так, я додаю сіль, також лимонний сік. І все, я не люблю робити гуакамоле, додавати цибулю, там помідори. Мені подобається саме оцей смак. Тепер все гарненько вилочкою обминаємо. Воно у нас достигле, тому гарно мнеться. До речі, це мій улюблений хлібчик, він дуже смачний. Тут, а для хлопця візьму таку булочку бріош, він дуже любить. Я їх отак розрізала, тепер беру Філадельфію. Ось саме так. Ось такий у нас сніданок вийшов. Так, тепер після сніданку можна випити каву. Так, сьогодні буду пити від Лаваци капсульну. Немає бажання молоти. Ось так. Молоко вже спінило. Все, тепер чекаємо. Так, зараз хочу заповнити свій пленер. Так, мій look of the day. Спідничка Club Monaco та сорочка лляна від Zara. Купляла, здається, 2 роки тому ще. Як і спідничку. Спідничку 3 роки тому. У мене сьогодні зачіска в стилі Белли Хадід. Я не мила волосся. Вже перенесу це на завтрашній день або, можливо, на сьогоднішній вечір, якщо буду мати час. І у мене мінімум мейкап, я не наносила тон, нанесла тільки SPF як доглядовий засіб і помаду. Тому що, як виявляється, у мене немає бальзаму для губ, а залишилися тільки блиски. Знаю, що краще підходять все ж таки в зимовий період, а не в літній, тому все-таки нанесла свою улюблену помаду. І, як бачу, не дуже рівно. Розчесала брови і все. Хочу вам дещо показати. Вчора я зробила невеличкий шопінг в Драгмарті, в Shoppers Drug Mart, доглядової косметики. Так, тут в мене ще водичка залишилася після вчорашнього вечора. Так, спершу покажу вам такий набір. Не знаю, це в зеркальному відображенні, але тим не менш. Це у нас бустер. Дуже класна сироватка, наношу його одразу після умивання перед кремом. Також з мініатюрок у нас крем для обличчя звичайний, денний, та крем SPF. Давайте ж разом відкриємо. Гарненько все упаковано. Папір. Це мені подобається. Ось відкриваємо. Клас, супер, я дуже задоволена. Це повнорозмірний бустер 50 мл. До цього у мене теж, здається, був такий самий сайз. Так. Ну, мені його вистачає на 3 місяці точно щоденного використання.
Ось, також мініатюрка крему. У мене вже є такий. Беру з собою в подорожі, дуже зручно, адже він маленький. Взагалі я люблю бренд Vichy. Він підходить мені як і влітку, так і взимку. І також дали в подарунок отакий крем SPF 60, це теж мініатюрка. Думаю, класно брати з собою на відпочинок десь. Можна наносити його на обличчя. Придбала я таку олійку для масажу. Розкажу вам невеличку передісторію, адже вже кілька днів я відчуваю сильний біль в області гомілок, у мене забиті м'язи, тому я купила таку масажну олійку і буду робити собі масаж вдома. Сподіваюся, вона мені трошки допоможе. Звичайно, я використовую зволожуючі креми, але, звичайно, креми він швидко дуже абсорбується, тому олійка – це, звичайно, кращий варіант для масажу, аніж просто крем. Також я придбала собі полоски для депіляції. Та завжди беру від цієї фірми, вони досить недорогі, здається, коштують 16 чи 17 доларів на акції. Річ, яку я вчора купила, це так нічний кремчик від Vichy. У мене його ще, до речі, не було, але він теж був на акції. Вчора дуже багато було акцій в Драгмарті, тому я його взяла. Мені подобається його текстура, я пробувала вчора семпл в магазині. Досить приємний запах, і побачимо, як він теж буде працювати. Були всі мої покупочки вчорашнього вечора. Все це коштувало мені разом з таксою близько 130 доларів. Зараз скажу вам точніше. Це коштувало 122,50. Так, не багато, не мало. Зараз все це гарненько поскладаю і залишу в ванні. Щодо планів на сьогодні, я чекаю хлопця, він мене має забрати, і ми їдемо в аутлети. Хочу подивитися собі за сумочкою, бо в мене немає літньої класної сумочки. Хочеться в білому кольорі. І, можливо, також за кофточкою. Я пообіцяла собі, що на день народження з усіх подарованих коштів, які мені подарували, я куплю красиву брендову сумочку. Ходила по магазинах в торговому центрі тут, в місті, але, на жаль, нічого хорошого не знайшла і з гарною ціною, тому аутлети – це гарна річ, тому що можна купити сумочку якісну і недорогу. За колекціями, якщо чесно, я не женуся, тому що нова колекція, стара колекція, для мене це не має значення. Мені важливо, щоб сумочка мені подобалась, щоб вона була гарної якості. Ось і все. 2 роки тому, коли я була в Україні, я купила собі дуже гарну білу сумочку. Я їхала з нею в Париж. Але, на жаль, по дорозі в Канаду у валізі на неї, здається, вилився якийсь засіб. Чорне плаття пустило фарбу.
І сумочка стала <laughs> напівсиньою, тому я її змушена була викинути, тому що, ну, буквально ти нічого з нею не зробиш. Шкіра потемніла, і як я не намагалася відчистити, варіантів не було, тому я її просто викинула. У мене є одна більш пляжного варіанту і одна рожева сумочка. Але, як ви розумієте, пляжна і рожева не підходить під усі образи. А мені потрібно щось гарне, адже наступного тижня ми їдемо в Торонто. Тому мені потрібна сумочка. Я не складаю собі надій, що я щось куплю сьогодні точно, але подивитися, звичайно, подивимося. Сьогодні, до речі, дуже спекотно на вулиці. Я думаю, що мій образ дуже гарно впишеться в таку погоду. А ось і я. Зайшли в Коламбію. Богдан шукає собі футболочку. Але, як завжди, міряє кепки. Він їх колекціонує. Купляє, але не носить. Купили Богданові футболочку. Мені дуже подобається, 300 доларів, але класно. Оригінальна ціна 430, якщо я не помиляюсь. Так. Ще такий варіант мені дуже подобається. Ще є така сумочка, теж гарна досить. Така модель. Тепер час для кави. Богдан мене вже там чекає. Я взяла гарячу каву, але вона вже не надто гаряча, тому чекаю, щоб трошки остила. Це, до речі, у них small size. Купила собі сумочку. Сьогодні вже вівторок, я нещодавно повернулася з роботи, і тут мені прийшла посилочка з Temu.
З Китаю, тому давайте дивитися разом, що ж там всередині. До речі, прийшла доволі швидко, всього за тиждень. Так, першим ділом розпаковую такі підсвічники. Я їх вже хочу поскладати. Замовила, виглядають досить непогано. Треба ще купити свічки до них. Будуть гарно. Зараз всі зберу і покажу вам. У нас, до речі, в квартирі все у сріблі, тому замовила теж такі. Йдемо далі. Це я замовила для мочі, для сингл мочі упакування. Ще у мене тут є така стрічка рожева. І кейс для телефону у кольорі Butter Yellow. Що тут мені цікаво здається, це захисне скло. Буду відкривати. Тарам! Щось велике, треба пізніше відкривати. Так, що це таке? Може, мені забулись, поклали щось не те. Далі. Також замовила такий серпантин типу, щоб теж на пакетик сипати до мочі, до замовлення. Порожнє. Далі. Це теж захисне скло для камери. Теж так цікаво відкривати. Я навіть не пам'ятаю, я тиждень тому замовляла, але не пам'ятаю, що. Доводиться розрізати. Що це таке? Може, я підставочку в ванну замовляла. Це що мені прийшло таке? Я не розумію. Так, це у нас штамп. Штамп я замовляла теж для магазину. Досить маленький, не знаю. Є фарба на цьому. Зараз я покажу. Ось так виглядає. Також я замовила такі пакетики. Бачу, з розміром не вгадала, вони дуже маленькі, але думаю, для маленьких замовлень саме те. Окей. Далі такі боксики для мочі теж. Я вже їх замовляла минулого разу. Це що? Вони мали бути блискучі, срібні, як і ця штука. Я не розумію, чесно, що це таке. Я розчарована. Так, що далі?
Не можу відкрити, воно приліплено всередині. Що це таке? А, згадала, це я замовляла сумочку для Дайсона. Уявляєте, все це замовлення коштувало мені $80. І тут прийшло таке, що просто я не дуже задоволена. Ну, відповідно, що це з Китаю, я розумію, але не наскільки ж все погано. Сумочка дуже поганої якості, але мені справді немає де тримати мій Dyson, тому піде. Ці коробочки теж мені подобаються. Боксики. Пакетики непогані, тому їх складаємо. Це для магазину окремо. Все, що для мочі, пакую окремо. Ось так. Це все в нас для мочі. І ще це також. Тому це ховаємо. Так, це у нас теж мені окей. Я думаю, що до телефону мало би підійти. Так, це сюди. Так, тут ми вже все забрали. Здається. Так. Ми будемо складати все сюди. Тут ми витягли. Окей, чехол непоганий, тому теж може бути він до телефону. Це мені теж хай буде. Ок. Ці теж крабики, я не знаю, які вони в дії будуть, але на вигляд непогано виглядають. От, за це я чесно хотіла повернення назад коштів. Типу, я не бачу сенсу в цьому всьому. Тобто воно, картинка не виправдана. А це я взагалі не знаю, що це таке. Типу, окей. Побачимо, якщо і чи я зможу це назад повернути. Коротше, вирішила робити повернення цього, тому що я додивилася на сайті. Я замовляла вазу з підставкою, а мені прийшла якась силіконова форма. Це, я так розумію, що я добре не дочиталася, можливо, самий опис був поганий. Ну, на це я буду робити повернення. Також на ці підставочки для кави, тому що вони дуже подряпані і взагалі не те, що я очікувала. І, звичайно, на оцю підставочку також. Зрозуміла я тільки те, що не варто купляти речі для дому на Temu. Це, до речі, мала бути така підставочка під косметику. Можливо, я розміром не розрахувалася, але аж ніяк не думала, що це буде щось таке. Ну, менше з тим. Йдемо прибирати. Готую собі вечерю.
Бо обідом це вже назвати не можу. Так як я йшла на роботу сьогодні на 6, то в мене вже обід був дуже швидко о першій годині. Тут все простенько. Я не знала, що я хочу їсти, але те, що на швидку руку, як то кажуть. У нас 5-та година. Ще, до речі, я зараз дивлюся серіал Wednesday, передивляюся перший сезон і другий вже вийшов, тому буду дивитися другий. Але щоб згадати трошки, передивляюся перший.
Після танців я хотів забути, а вийшло оце. Я навіть чую, як ти граєш.
Чекаю на замовника, щоб віддати замовлення. Так, у нас п'ятниця. Я збираюся на йогу. Щойно посушила волосечко. Мене дуже-дуже висипало на обличчі. Не знаю, чим це скрити, адже завтра ми вже їдемо в Торонто і не знаю, чи моя тоналка мені допоможе. Тим не менш, тиждень був дуже насиченим, тому сьогодні йдемо трошки розслабитись. Можливо, вам щось покажу.
Ви змогли переконати її передумати?
Вона не взяла слухавку.
Ну, може.
Так, hello, hello. Я до вас виходжу. На зв'язок трошки погано видно. Не знаю, як краще поставити телефон. Ось у мене тут експрес-макіяж в машині. Адже ми виїхали в 4:00 ранку. І я максимум умилася і нанесла доглядовий крем. Зараз ми вже майже доїжджаємо. У Богдана зустріч, а я тим часом фарбуюся в машині. До речі, на вулиці вже досить так потепліло. Так, я не взяла з собою багато косметики, але взяла все найнеобхідніше. Зараз нанесла вже легенький тон на обличчя і зараз оформлюю очі. Важче це примістити телефон. Так, основна причина нашої поїздки в Торонто – це хрестини у наших друзів. Так, тому зараз ми будемо їхати до них, але перш за все ми маємо ще заїхати в один магазин і вже тоді поїдемо. Так, купила дещо дітям. Вже Богдан їде по мене.
Йдемо ще щось перекусити. На карті знайшла тут таку кав'ярню. От, сподіваємося, буде смачно. Тут дуже класний інтер'єр всередині.
У мене починається тільки грати.
Так. Так, ми беремо з собою, бо ми трошечки не встигаємо. Зараз побачимо, що всередині. Взяли два різні, один з куркою і один тільки chicken називається, чи як. Якось так.
Та я тут власне видиш?
Якось так виглядає. Так, у цьому влозі багато їди. Ми зараз спробуємо. У мене якийсь звичайний chicken, а Богдана chicken така, тіка чи така. На смак таке собі, не знаю. Але ми голодні, тому їмо. Так, ми вже на місці. Зараз будемо виїжджати до церкви. Боже, які тут будинки, які тут машини. Реально. Не знаю, скільки потрібно заробляти, щоб тут жити. Так, українська церква, прапори. Дуже цікаво.
Зроби доброчесним і розумним.
Так, нарешті є можливість показати вам мій outfit. Такий комбінзончик.